Це додаю відео до попереднього про систему підігріву води в зимовий період без електроенергії. Це саморобний електрокотел на трьох тенах. Ось три тена по чотири кіловати кожен. Через, через електромагнітне реле включається терморегулятором, який стоїть в коридорі. Терморегулятор такий, як використовують до теплої підлоги. Ось. Це по системі Тихельмана. Це підпитка води йде холодної. По системі Тихельмана косий фільтр, видно, що це повернення теплоносія. Так пішло. І в наступну комнату. Це кран на злив води. А це зроблено на газу. Газова плитка. Саморобна така каструля зварена з непотрібної, яка вже викидалася пательні з нержавійки. Купол такий йшов в комплекті з мікрохвильовою пічкою для приготування їжі, я так розумію, на пару чи щось таке. Це все зварив до кучі аргонодуговою сваркою. Тут іде гаряча вода нагрівається, йде вверх. По цьому шлангу приходить е, в систему зливу. Коли включається через акумулятор, тоді тут кран перекривається, відкривається тут. Але з цього разу вже зроблено, що теплоносій буде йти в ту сторону. Получається. Для того, щоб мені в першу чергу підігрівати ванну, де труби і так далі, щоб там тепліше було, де більш сирі приміщення, а не в кімнаті, бо в кімнаті там ще є газова грубка. Стара. Ось так. Оце йде повернення води. Підключено просто там до батареї, щоб систему цю основну не різати, нічого не робити. Просто до батареї там підключився. І сюди воно приходить через косий фільтр. Це водяний насос з Китаю, через AliExpress куплений, недорогий, там він в районі там триста чи що гривень, точно не пам'ятаю. І терморегулятор з Китаю, з AliExpress теж десь там в районі двісті гривень коштує, простенький. І такі от штучки продаються ю ес бі, там на дванадцять вольт розетка для автомобілів, для самостійного встановлення. Просто в звичайну коробку вставлено. І виходить так, що це акумулятор український Веста, купив в Епіцентрі за дві тисячі гривень, там щось з чимось, напевне. Точно не скажу зараз. Акумулятор, провода, такі клеми теж з AliExpress, які легко знімаються і одіваються. Струм приходить сюди в цю коробку. В коробці тут дві розетки оцих, на дванадцять вольт розетка. Ось вилка дванадцять вольтова. Приходить струм через клеми ВАГа сюди на терморегулятор. Підключено. Разом з тим, через клеми ВАГа підключений ще такий блок живлення на дев'ять вольт і на дванадцять, через те, що сам цей насос може працювати як на дев'ять вольт, так і на дванадцять. Коли, наприклад, є електроенергія, але не хочеться палити в день дуже дорого, то можна включити таким самим підтримувати теплоносій, щоб не остивав. А вже в нічний час буде включатися цей основний котел.
І так само цей може від акумулятора працювати. Тобто відключаю акумулятор, включаю в розетку цей блок живлення, і тоді воно працює від дев'ятивольтової системи або дванадцятивольтової. Хоча, скоріш всього, що на дев'ятивольтової більш ніж достатньо. Насос справляється, добре крутить і все працює. І коли теплоносій нагріється тут в заданому, тут у нас задано скільки? сорок, як нагріється сорок, тоді він включиться. Ні, як сорок п'ять нагріється, тоді включиться, а коли буде сорок, остине, тоді відключиться. п'ять градусів. Тоді, виходить, холодна вода поступить сюди, він остине, тут, тут терморегулятор знімає температуру датчиком. І таким чином ця система вся працює. Повноцінно будинок обігрівати цією системою не, не зовсім вийде, бо це досить довго воно гріється. Але з іншої сторони, хто його знає, якщо зима не буде дуже сильно холодна, будинок цей йде достатньо утеплений мінватою. Так що я думаю, що мож, може і нагріє. Скільки часу це буде працювати, я не знаю, ще не вип... ну, коли вже будуть відключати електрику, тоді і протестую, бо зараз нема часу цим займатися, тестувати його. Зроблено, да й зроблено. Ось так. Може комусь потрібно буде, то робліть.